А я постійно дивлюся на цю камеру і думаю, не капнула ли туди капелька. Провіряю, капелька є. Так що я не знаю, що в ітогі вийде, як я змонтую це кіно. Привіт, друзі! Зараз буду розводити багаття і будемо жарити сьогодні рибку. Сьогодні рибалочка буде на чисто на окуня. Ніякої сьогодні щучки не буде. Буду рибалити мікрушною паличкою, буду намагатися піймати окуня. Сьогодні приїхав з Женькою, Женьком Свердленко. Хто не підписаний на його канал, посилка, посилання буде під цим відео, перейдете. Пройшлися з ним по його цікавим місцям, краєвиди, пісня. Трішки підвела нас погода, але ж е, коли такий дощ, то і рибаків буде мало. Сьогодні вдягнув такого свого дощовичка, він дуже шурудить, тому не знаю, як вийде на камері, звук не споганю, але ж такою рибалкою ніякий звук не споганите. Закиди роблю маятником, сразу не закриваю душечку, там течія і вона мені виносить трішки далі мою наживочку. Потім закриваю душечку і починаю, починаю робити проводочку. О! Любі друзі, любі друзі, зробив закид вниз по течії, гляньте, гляньте, який красень! Гляньте, яка течія. Ми під'їхали з Женьком, а хлопець каже, сьогодні дуже багато водички, ну йдуть дощики, ну ви бачили, дощик йшов. Ну, тут не було стільки водички, зараз водичка і така течія. Так, я трішки невдобно стою. А ну йди до мене. Опа! У сапог. Потім покажу, що значить у сапог кладу спінінга. Дивіться, який ух напижився, ух напижився. Поставив півтора грамчика, поставив твістерка, бо Опа, на течії, на течії твістерки краще працюють. І, е, чесно кажучи, півтора грамчика так собі, було б більше трішки ваги, я б контролював би лучше. А так як півтора грамчика чуть-чуть сильніше робиш цією паличкою, ну, чуть-чуть сильніше дьорнув, і вони взлітають. І от тут класно працює твістерочок. А ну, давай гляньте. І у мене такий, бачимо, пузателла. Ух, втік, да. Водичка, бачимо, не прозора. Йдуть дощики, тому і водичка тут не прозора. Місцями там, де мілячок, вона прозора, о, а тут то не прозора. Так, гляньте, щось запутався. Якось у мене тут шнур трішки запутався. О, хоч би вудзика. Ага, все нормальок. Дивіться, по комплектику. Сьогодні у мене спінінг Azura X-Game, той, що сімдесят шість U L, не есочка. Есочка це солідна. Я знав, що ми сюди приїдемо, і знаю, що якщо б взяв би солідну паличку, мабуть би програв би. Е, ну, взяв би X-Game солідного, він трішки такий делікатний. Е, тут будуть місцяки, де можна буде цією паличкою поставити і пошвиряти, ну, скажімо, п'ятерочку. Вдруг десь на викиді буде рибка стояти. Тому і вибрав сьогодні от таку палюгаку. Намотаний тут шнурочок нуль три, сафіночка.
Дві покльовки на первом забросі.
Гляньте, любі друзі, Женька стоїть, лове спінінгом, усьо дві очеретинки, він між ними поставив спінінга і тихесенько гляньте, як він працює. На першому закиді, каже, було дві маленьких тичечки. І наживочка дуже маленька, спінінг до чотирьох грамчиків Sawada. Новенька Sawada, та, яка ще вона і солідна, і дуже і дуже жорстка. А гляньте, яка катушечка. Хто, хто не бачив, бо в мене поки що такої нема, катушечка Сафіна тисячна. Зайдете до нього на канал, подивитеся, як вона працює.
Є.
Дивіться, Женя каже, мікро начебто. Ну, звісно, що він не водолаз і не бачить, що під водою, але ж на паличку відчуває, що є якісь мікро-мікро тичочечки. Я кажу, зроби паузу. Ну, я не обратив внимання, зробив він паузу, ні, зробив.
После паузы клюнул.
І гляньте, після паузи, який окунь.
Ну, грамм шістдесят п'ять.
Так він ще пузатий, глянь.
Ікряний.
Ікряний, давай його Випустимо. До речі, не Женьок, не я. Ми з собою не брали ні торби, ні кукани. Ми приїхали повідпускати і половити, покайфувати від рибалочки.
Ні, а якщо пакет якийсь хороший знайдемо на березі?
Ну, можна знайти, тому що багато людей мусор викидує, начебто думають, що хтось буде його відсюди виносити. Начебто тут є люди, яким платять, треба свій мусор з собою виносити, забирати з собою. Де, хтось на мотоциклах ганяв.
Ну це ж от навстречу, помниш, нам їхав? Сьогодні байка.
Так. Гляньте, хтось буксував дуже і дуже слизько. Йде дощик, а ми на рибалку. О. Оп, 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 оп. Любі друзі, ще <laughs> місячок такий знайшов. Добре, що зараз запулено у мене два грамчика, гляньте, ще досі крига. Опа! А ось крига кригою. Мабуть, тут мало хто. Ай-яй-яй, давай, давай. О, мабуть, тут мало хто рибале, тому. Йолки-палки, гляньте, і що робити? Я так собі не зможу дозволити, щоб він там залишився. І в мене не хватить сапог. Блін, оце да. Оце Дмитрику начудив. Блін, добре, що спінінг не мій, буду намагатися. Оце ти, Дмитрику, дав. О! Ні, я його підцеплю, все ж таки визволю з цієї пастки. Може, не так я вам покажу, я його сразу, гляньте, скину сюди у водичку. О! О! Любі друзі, ставте клас, якщо сподобалось, як я спас рибку. В останньому відео зробили таке, ну, не сказати зауваження, але пропозицію. Дмитрику, ну що, спінінги спінінгами, але ж треба було показати і на що ти рибалив. Хоча в тому відео я не хотів показувати, як рибалити, чи на, ну, на яку наживку, там, який монтажик використовував. Я хотів показати, була така гарненька погода, як, щоб ви побачили, як хоча б працює та нова Sawada. Зараз є трішки час, то покажу. Поставив ось карабінчика.
Поставив е, джиг ріг два грамчика і отакого, це якийсь е, віброхвостик, але марочку я не знаю, мені дали отак в жменьки. Це останній, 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 тому я не знаю, що це за... Знаю, що це два дюймчики. І от і все. І от отаким монтажиком зараз взяв вокунця. До цього ви бачили, був монтажик просто обичний, не джиг-ріговий, а ну, розборна чебурашечка і твістерочок. О, нарешті зацепився. І ще так скажу, зацепився на викиді. Дуже добряче. О, якось так плавненько відірвав щось. Гачка просто розігнув. Тому це значить не якийсь кущик був, а якийсь, мабуть, камінчик. Ну, хоча жало не загнуте. Так, вирівняємо. О. Друзі, от в таких умовах сьогодні рибалю. Все дуже і дуже супер. Намагаюся щось зняти, намагаюся так стати, щоб камера, ну, на камеру не попадав капельки дощику. Чесно кажучи, без цього девайса, як камера, любий з вас, любий, не сидячи вдома, візьме спінінга, приїде на річку і наловить риби. Запам'ятайте, що коли погодка дуже і дуже... А, це травичка, дуже і дуже погана, рибаків менше і у вас буде більше шансу наловити рибки. О! По проводочці, проводочка, ну, моя звичайна джиг з маленькими такими паузами. Паузи потрібні, тому що водичка дуже і дуже холодна. Бачимо, крига ще не розтала. Прийдеться пару таких. Оце, мабуть, оцей дощ, що саме должен бути сильний. Іди, іди, дощику, дам тобі борщику. О, ух тишечка, гляньте, водяний, водяний, мабуть, я тут за дощик, за дощик, а йому не потрібен дощик, він каже, на тобі, Дмитрику, вокуня.
<laughs> Їдь додому, бо будеш мокрий, блін. Знову, знову цей монтажик. А до речі, піддивився вчора в ютубчики, мені е, на друзів підписаний, висвітилось, що вони ну, такий маленький відосик зняли про дуже уловисту, е, уловистий монтажик. І це був цей джиг-ріг. І це я спам'ятав, бо часто забуваю за нього. Поставив джиг-ріг і гляньте, гляньте, з цієї точечки вже другий вокунець. І бачимо, коли балакаєш, щось кажеш, і воно навіть і клює. І погодка. Я казав, місце не дуже сприятливе, а погодка ще, ще хуже. Якщо видно, камера передає, який шпарить дощик. Але все добре, ось зі мною Євген Свердленко і теж, о, до речі, оця курточка, отакий дощик вона ще держить. Ти ще не промокний. Е, уже піде більший дощик, вона вже не буде держати. Це вже сто відсотків перевірено. Ну в такий дощик все поки що супер і супер. А давай я ще тебе знімлю, вдруг впадеш, це буде кон...
Це буде шок-контент, да?
Да, щоб зайшов контент. Там глибоченько.
Ну, штани намочить хватить.
Бляха, кидай мені палку.
Цирковий номер.
Я, Женьок, трішки можу бути невклюжий, бо і постарше те, начало вже непогане, і старше тебе, і трішки.
Дивись, ну, ногу широко став, да?
Да, і трішки, трішки щось у мене ботики сковські. Але ж, але ж свої майже сорок два можна походити і так.
Як не мудріть.
Все ж таки треба знімати, а вдруг впаду. Можу так сказати, гарно, глибоченько. Рибка щось відмовляється клювати. Всю ту рибку, що я бачив, це рибка з підходу. Зараз спробую тут теж підкрастися. Отут станемо. О, звісно, якщо тут течія. Зараз дороблю цю проводочку і можна буде твістерочок спробувати. Може, твістерочок проявить себе краще. Ану.
Опа, ось, любі друзі. Гляньте, як я і сказав. Ну, всю проводку не буду показувати всю, бо закинув далеченько і дуже довго тащив. Але ж це наступна проводка, ну, це та проводка, сразу та проводка, ну, на яку я поставив, на яку я поставив цього твістерочка. І сразу тюкнула рибулька. Бачимо, якщо є, ну, це ж, ну, як це, бачимо, це, як сказати, це все приходить, чим більше ви ходите на рибалочки, придбаєте якийсь опит, то з тим опитом потім вам трішки легше. Бачимо, кажу, що тут течія і краще буде на джигригу, коли, ну, грузик буде на дні, а течією буде щось маль- мальтихати. А мальтихати що буде краще? Звісно, що твістер. Тому поставив твістера і сразу же, начебто ось бачимо, зробив паузу, грузик на дні, а хвостик сто відсотків там тереб... теребонькається. Це ну сто відсотків. І ще, ну, мабуть, вам не видно. Я роблю все мале, пів оберта катушечки, і тільки приманочка відходить від дна, і я бачу по хлистику, навіть якась там секунда півтори, і потім тільки хлистик щолк. Ось, пів оберта. Ні, це оберт, да, це я роблю оберт. І тик, ось, тільки, тільки, тільки. Це, щоб ви розуміли, яка там течія, що два грама зависають просто. А якщо ще отако поробити, це взагалі бімба-граната буде. Отако, отако. Гляньте, це ось все, тільки випрямився хлистик. Тільки випрямився. А рибка настільки пасивна, що вона в півводички не хоче клювати. Тому ще треба, можна, знаєте, ще компенсовувати, робити цей оберт, бо декому, я знаю, невдобно робити пів оберта. То гляньте, коли робите оцей оберт, і в цей момент так можна спінінг чуть-чуть донизу подати, і у вас не так багато. О, ось, о, гляньте, ось, о, поки вам демонстрував, показував, хотів. Ну, хочеться, щоб якась, ой, такий гарний, гарний, прям гарний, любі друзі. Хочеться, щоб якась польза була від моїх відео. Є відео, де хочеться показати, як працює палка, але ж цю палку ви вже сто п'ятдесят раз е, бачили в мене. Ну, не сто п'ятдесят раз, ну, е, ікс-геймчиком сім до семи грамчиків. О, а чого я кажу до семи? А, ні, да, він до семи, це до п'яти у мене солідний.
Ну, все самі бачили. Тому я сьогодні хочу вам трішки показати, прокоментувати. Може, якийсь новічок зайшов і хоче теж навчитися ловити рибу. І те, що я знаю, хоча може я щось і більше знаю, але ж не завжди це використовую і частіше за все я навіть його і забуваю. А особливо, особливо вам щось і розповісти, це я теж буває забуваю. Так не розповідаєш, прийдеш додому, починаєш монтувати відео, а там щось гарне таке розказав, а риби не піймав, вирізав, кинув той, ту рибу, а потім думаю, навіщо вам та риба, ви що, той риби не бачили? Краще б я вставив би якусь, якусь розповідь, якусь розповідь. Так, якщо тут така течія, двушечку зносить під оцей очерет і під очеретом клює рибка. Ось що, зробив такий монтажик, поставив п'ять грамчиків, п'ять грамчиків вже не так буде зносити, як два грамчика. Ну, я трішки побаююся, кидаю два грамчика, я знаю, якщо я ну, не тут буду десь виводити бистренько наживочку, то геть затягне в очерет. Тому п'ять грамчиків на дні обов'язково буде круче стояти. Я можу п'ять грамчиків буду загнати прям, прямо за цю стіночку очеретика загнати і постояти з нею на місці. Ой, хотів сказати клювака, ось гляньте, очерет, я отак почав мотати, шнур бам-бам-бам. Ну, нічого страшного. Ось що, що я хотів. Заганяю, намагаю, ну, течія сама загоне ці п'ять грамчиків під очерет, під стіночку, і там я буду вже ждати свою покльовочку. А вона буде. Рибка стоїть прям, ось гляньте, роблю оберт і тинь, ось що, тільки випрямився спінінг. Наскільки навіть течія для п'яти грамчиків. Коротше, одним словом, буду ждати свою рибку під очеретом. Я її дочекаюся. Отако буду ще на місці робити, підтягувати. І десь вона клюне.
Ух тишка, оце вдавив, оце вдавив, оце вдавив. Тактика, тактика все ж таки працює. п'ять грамчиків, п'ять грамчиків можна на дні залишити довше. А, супер-пупер, супер-пупер. Що, друзі, скінчається сьогодні моя рибалочка. Самі бачите, дощик не закінчується, а я постійно дивлюся на цю камеру і думаю, не капнула ли туди капелька. Провіряю, капелька є, так що я не знаю, що в ітогі вийде, як я змонтую це кіно, але ж самі все бачили. Краєвиди шикардос. Спінінг мене порадував, я правильно зробив сьогодні ставочку на цей спінінг. Показав вам, надіюсь, що показав, як в дощ можна порибалити. Краєвиди супер-пупер. Любі друзі, треба, щоб скінчилась війна і всі ми ще з вами зустрінемось, порибалимо, все буде добре. Слава З С У! Звісно, сьогодні рибу ніхто жарити не буде. Усю рибу я відпустив.